Зараз буду проливати свої кавуни і хочу вам розповісти за отакий чудовий е, пристрій, так, який, я вважаю, повинен бути в кожного того, хто займається вирощуванням рослин. Тому що коли спілкуюся з людьми і е, в них навіть немає отакої простої річі, і вони вирощують там по дев'яносто, по сто метрів теплиці стоять, і немає навіть прибора, щоб поміряти, який пі пі ем розчину, яка кислотність, pH, так, ну тобто я ну, дивуюся цим речам. Він же ж недорого коштує, купіть і хай він у вас буде. Якщо потрібно, в нас вони є. Ех, і буде помічник. От дивіться, зараз яка pH води. Подивіться, яка pH. вісім, вісім тринадцять, вісім і сім, бачите pH води. Це ненормальна pH води, е, так, для того, щоб, наприклад, поливати рослини. Ось, е, п'ять і п'ять до шести, ну вісім це занадто, розумієте, її потрібно буде понижати. Ось, але ми по-, будемо понижати, якщо ми зараз ще поносимо сюди добрива, укорінювача внесемо Радіфарма, Black Magic внесемо, потім пролити від кореневих гнилі, і тоді будемо заміряти вже точну pH. Так, і пі пі ем. Ну, пі пі ем тут ще немає що міряти, тому що тут триста тридцять один, тут немає ще ні добрива, нічого, тому тут, в принципі, не має бути. Е, зараз будемо все розводити, я буду показувати, як міняються показники. Так, зараз вносимо Радіфарм. Укорінювач потужніший після сто відсотків сходу розсади. Потім вносимо від хвороб і також вносимо укорінювач. Оце я роблю другий раз, повторно, так само. Так, це внесли. Дивіться, ми внесли тільки Радіфарм і зараз подивимося, як змінилися показники. Наприклад, показник пі пі ем. Бачите, вже з трьохсот тридцяти виріс на шістсот дев'яносто. сімсот. Бачите? Як змінився показник пі пі ем. Це е, вже добре, але дивіться, я вніс його по інструкції, а пі пі ем маленький, пі пі ем має бути тисяча триста для кавуна. Тобто ви внесли по інструкції, думаєте, що зробили все добре, а по факту тут доброго нічого нема, тому що пі пі ем дуже маленький. І pH води дивимося зараз. Так. pH. Бачите, pH також трішки понизився. Було вісім, стало сім. Зараз вносимо ще Black Magic коректор. Також подивимося, бачите, пі пі ем вже зменшився після внесення добрив. Не пі пі ем, а pH. Так, зараз вносимо ще з вами Black Magic. Так, а це Black Magic. Вже водичці я його роз... розтворив трошки. І вніс Black Magic. Зараз ми подивимося, як зміняться показники після Black Magic. Вони також і пі пі ем виросте, і pH повинен понизитись. Так, зараз розколотимо.
І побачимо, що як змінилося. Треба, щоб трішечки розчин статкувався. Так, pH. Бачите? pH ми вже понизили, тобто навіть понижати, в принципі, не треба. п'ять і п'ять, шість це, це дуже гарний pH для того, щоб вносити розчин. pH у нас вже, вже понизився, тобто тут вже плюс. І перевіряємо пі пі ем. Бачите, дев'ятсот дев'яносто сім пі пі ем. Знову ж таки, вніс по інструкції Black Magic. Тобто тут не вистачає все одно до тисячі триста, все одно ми повинні ще додати, е, до Radifarma чи Black Magic обов'язково, тому що цього м, замало. Нам потрібно тисяча триста, тисяча чотириста, отакі пі пі ем. Також, друзі, вношу сюди магнікура. На мій розчин це два ось таких пакетики. Все, бачите, тисяча триста сорок дев'ять ми дали пі пі ем до, до ідеального того, що нам потрібно. І можемо подивитися на pH. pH тут у нас клясається раз. pH. Бачите? п'ять і вісім. Просто чудово. Все, тепер таким розчином, доведеним до того рівня, якого необхідно під вашу культуру, ми можемо працювати далі, е, вже по самій культурі. І тільки тепер, друзі, можна поливати. Тільки тепер цим розчином, який ми перевірили, точно подивились, який там пі пі ем, який там pH. Тільки тепер ми поливаємо нашу розсаду. Оце буде по-правильному. Тому беріть на замітку, тим паче ті, хто дійсно займається рослинами, хто вирощує овочі і так далі. Це потрібно, щоб було.